Якщо ви новачок на ринку, то ви сто відсотків задавалися питанням, як же почати торгувати за технічним аналізом, як навчитися це робити, як правильно аналізувати ринок, знаходити рівні підтримки, супротиву, висхідні, низхідні трикутники, як відокремлювати кожен елемент технічного аналізу вірно і як на цьому заробляти все-таки кошти. Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі ZAHAR BLOG. Сьогодні я буду пояснювати вам свою торгівлю, буду торгувати, заходити в угоди самостійно і подивимося, скільки завдяки технічному аналізу у мене вийде заробити коштів наприкінці цього відеоролику. Ця торговля проходить на біржі Quotex, тому якщо ви на ній ще не зареєстровані, можете це зробити, використовувавши посилання в описі даного відеоролику. Перша угода у нас буде зроблена по ю ес ді бі ар ел. Давайте одразу відокремимо, що ми тут бачимо. Бачимо локальний максимальний рівень супротиву і за допомогою трендової лінії можна з вами намалювати наш рівень підтримки, котрий у нас рухає нас до гори. Я відкрию угоду вгору одразу, щоб не профукати гарну точку входу. І давайте я вам продемонструю. Що ми з вами бачимо? З вами ми бачимо висхідний трикутник. Висхідний трикутник, після чого я очікую пробиття даного нашого виходить рівня супротиву. Дивіться, друзі, що ми з вами можемо тут переглянути. У нас є рівень супротиву. Рівень супротиву, котрий сформувався у нас ось тут. Тобто, після ось даного проливу ми сформували з вами цей рівень супротиву. Тут ми з вами його підтвердили і відбилися від нього ще раз в цьому діапазоні. Тобто у нас є все. У нас є перше – це формування, друге – це підтвердження, третє – відбиття, тобто відпрацювання, і четверте, ми також починаємо до нього вже підбиватися. Зараз з вами можемо провести дану лінію, яку я провів за допомогою лінії тренду, і можна переглянути, що зараз ми з вами підбиваємося в цей діапазон, і ось тут ми маємо пробивати наш рівень супротиву і рухатися до гори, оскільки, знову ж таки, ми формуємо з вами ось тут наш висхідний трикутник. І як ми знаємо, висхідні трикутники пробиваються завжди вгору. Тобто, якщо ми з вами бачимо, що ми можемо провести нахильний рівень підтримки, тобто у вигляді ось такої лінії тренду, і з вами можемо відокремити чіткий рівень супротиву, то, скоріш за все, ми будемо його пробивати. Плюс ми можемо переглянути на індикатор ар ес ай. Зараз на тридцятисекундному таймфреймі він показує нам те, що знаходимося ми з вами буквально по центру. Якщо бути більш точними, то це п'ятдесят вісім відсотків, зараз можна це переглянути, навівшись на нього. Тобто ми можемо з вами на це подивитися і зробити чіткі висновки того, що у нас є куди рухатися вгору. Тобто у нас є ось цей простір, до котрого ми ще можемо рухатися. Якщо б ми знаходилися, звісно, у зоні перекупівлі, ми б зараз цю угоду не заходили. Проте зараз у нас є можливість в неї зайти і гарно відпрацювати. чотири тисячі гривень в угоду було інвестовано, з чотирьох тисяч гривень ми з вами маємо доволі непоганий прибуток.
Просто зараз ми відпрацювали і отримали три тисячі сімсот двадцять гривень чистого прибутку. Як бачите, ось наша угода закрилася, ось ми можемо її детально переглянути. Закрилися ми в одинадцять пунктів і маємо насправді доволі гарне відпрацювання. Все, що ми робимо, знову ж таки, це просто ми можемо зайти в ту саму угоду, але з часом перемикання, точніше часом експірації. Давайте зайдемо трошки меншим на одну хвилину. Дивіться, давайте продемонструю чому. У мене той самий аналіз. Тобто, якщо ми з вами відпрацювали, але повернулися в буквально ісходну точку, яка у нас цього була, ми можемо відкритися ще раз. Знову ж таки, той самий аналіз, висхідний трикутник, я очікую пробиття даного рівня супротиву. Я відкрився ще однією угодою, оскільки ми дали дану червону свічку донизу. Відповідно, зараз ми маємо з вами доволі гарну точку входу, і з неї можемо також відкритися. Я відкриваю угоду вгору, але з часом експірації одна хвилина. Давайте поясню, чому саме одна хвилина. Тому що в попередній угоді ми заходили на дві хвилини, і там ми знаходилися приблизно ось тут. Тобто в нас було більше часу, щоб відпрацьовувати. Зараз часу у нас менше, оскільки ми вже підбилися до нашого рівня супротиву, і ось-ось ми будемо його пробувати. Що ми зараз з вами і робимо. Тому тут треба відкритися на трошки менший час експірації, щоб гарно відпрацювати по даному сетапу. Як бачите, лишається буквально одна секунда, і ми з вами теж забираємо плюс. Ідеальний плюс у три тисячі сімсот двадцять гривень чистого прибутку. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод і навчання технічному аналізу, то вам варто обов'язково підписатися на мій телеграм-канал. Мій основний телеграм-канал, в котрому я публікую багато корисної інформації. Там я публікую свій лайфстайл, свої думки, а також основне, я проводжу тут там набіри до свого закритого каналу. До свого каналу, в котрому кожен з вас може отримати навчання і безкоштовні сигнали. Знову ж таки, в моєму основному каналі, до котрого я зараз залучаю вас підписатися, теж є немало навчання. Тому обов'язково підписуйтеся і обов'язково приєднуйтеся до нього. Наступна ситуація по ю ес ді бі ді ти. З вами відкриваємося по ній донизу, і давайте я продемонструю, чому саме так. Ми з вами має, бачимо чіткий низхідний тренд останнім часом на нашому невеличкому таймфреймі. І можемо з вами провести, що зараз ми постійно спадаємо донизу, можна за допомогою банально даної трендової лінії відокремити, що ми з вами маємо чіткий рух донизу. Відповідно, ми відбивалися тут, відбивалися тут, відбивалися тут. Зараз я очікую відбиття від нашого нахильного рівня супротиву. Тобто ми з вами можемо переглянути, що ми з вами постійно рухаємося донизу і спадаємо на даному низхідному тренді. По індикатору ар ес ай ми знаходимося по центру, тому я маю змогу думати, що ми будемо продовжувати даний рух донизу. Відповідно, ми заходимо донизу від нашого рівня супротиву. Все максимально просто. Ми просто беремо І заходимо від нього, очікуючи відбиття. Я відкрив ще одну угоду сумою на вісім тисяч гривень. Зараз ми з вами відкрилися перекриттям. Це робиться задля того, щоб відбити втрачене і зробити кошти зверху, котрі ми з вами втратили, да, і не дозробили в попередній угоді по ю ес ді бі ді ти. Відкриваючи дану угоду, я відштовхуюсь від даного рівня супротиву. Від даного рівня супротиву на графіку, котрий з вами ми формували в цьому діапазоні. І зараз, підходячи до нього ось тут, я також очікую відбиття. Тобто, банально ми бачимо з вами рівень супротиву, від котрого я очікую руху донизу. І прямо з нього я заходжу в цю угоду. В такій ситуації я ставлю суму ікс два для того, щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. Це абсолютно нормально, оскільки торгівля з перекриттями має максимально оправдані ризики. Таким чином, ви зараз можете переглянути, як я втратив в попередній угоді чотири тисячі гривень, в наступній я заробив вже сім тисяч чотириста сорок гривень. Відповідно, мій чистий прибуток сім тисяч чотириста сорок гривень, віднімаємо від нього попередні чотири тисячі втрачені в попередній угоді і маємо з вами три тисячі гривень чистого прибутку, навіть зайвим. Це максимально виправдані ризики. Валютна пара євро джі пі вай. Зараз ми з вами будемо заходити на три хвилини в дану угоду задля того, щоб добре відпрацювати, тому що до іншого часу експірації тут буде недостатньо. Як ми заходили з вами на одну хвилину, як ми заходили з вами на дві хвилини, цього буде недостатньо. Чому? Давайте я поясню. Ми з вами зараз бачимо тут рівень підтримки. Наш весь аналіз базується на даному рівні підтримки. Ми з вами можемо переглянути, що ось тут ми з вами відбивалися від даного рівня, і конкретно в цьому діапазоні ми його сформували, далі ми від нього відпрацювали і продовжували наш рух доверху. Зараз ми з вами відкрилися знизу, відштовхуючись від даного рівня. Тобто я банально очікую від нього відбиття. Можемо відокремити його всі кордони за допомогою горизонтальних ліній. Суть в тому, що нам не вистачить тут малого часу експірації, скоріш за все, оскільки банально це трохи інша ситуація. І ми хоч переглядаємо все локально на тридцятисекундному таймфреймі, проте ми з вами можемо переглянути, що даний рівень підтримки, він у нас є на графіку не прям поруч, так? А ми відпрацьовували від нього до цього. Його формування було вже більш ніж чотири години тому, як бачите зараз мій час, котрий я торгую, так? Ой, які чотири години? Годину тому, да? Півтори години тому. Але не суть, ми торгуємо локально, тому ми з вами конкретно в даній ситуації краще, набагато краще, будемо відпрацьовувати з більшим часом експірації. Ось. Тому в такій ситуації, коли у нас не суперлокальна ситуація, а ми беремо трошки більший проміжок графіку, да, то тоді краще відкриватися на більший час експірації. Зараз ми заходимо саме на три хвилини і чекаємо відпрацювання нашої угоди від рівня підтримки.
Як бачите, дана угода у нас зайшла в мінус, і ми опустилися трошки нижче. Ми зараз зайдемо з вами перекриттям на подвійну суму угоди. Конкретно зараз, як бачите, хоч я й казав, що я очікував відпрацювання з більшим часом експірації, трошки наша ситуація не відпрацювала, і нам довелося заходити перекриттям. Навпаки, так бачите, якщо ми зайшли на менший час, то ми б з вами відпрацювали в плюс. Але вже як є, і як бачите, я не якийсь інфоциган, там піздабол з інтернету, да, котрому треба вам щось впарити. Ну, ви самі бачили, що до цього я казав трошки інші речі і зараз помилився. Я признаю це, я не буду казати, що там ринок не такий якийсь ось. Просто кажу, як є. Я був неправий, зараз ми не відпрацювали. Але знову ж таки, оскільки я дотримуюся мані-менеджменту і торгую максимально, максимально з холодною головою, я просто роблю перекриття ікс два, і зараз цього перекриття, коли вже угода буде розрахована, якщо вона зайде в плюс, я отримую просто прибуток. Просто прибуток зверху, і навіть те, що у мене попередня угода пішла в мінус, на це ніяк не впливає. Бац, забираємо з вами плюс. Забираємо з вами дуже-дуже гарний плюс по угоді Євро джі пі вай. Все максимально просто і саме головне, що зрозуміло. Я думаю, вам теж все зрозуміло. Те, що ми робимо на графіку, це банально знаходимо рівні підтримки і рівні супротиву і дивимося це все під, по індикатору ар ес ай. Бачимо підтвердження, заходимо в угоду. Технічний аналіз – це насправді одна з буквально найкращих стратегій конкретно торгівлі, не використовуючи індикатори. Ми використовуємо ар ес ай лише для підтвердження загальних ситуацій. Так, то ми можемо торгувати з вами і без нього. Це не є обов'язковим правилом. Ми банально з вами торгуємо за технічним аналізом, відштовхуючись від інформації, котра є у нас в голові, відштовхуючись від того, що ми вже бачили на графіку, так? Тобто технічний аналіз – це, якщо не лізти в термінологію, буквально те, наскільки ми вже довго торгуємо, так? Те, наскільки ми надивилися на ці графіки і наскільки ми його розуміємо поведінку, так? Тобто ми банально знаходимо ситуації, котрі здаються нам схожими з попередніми, і ми їх відкриваємо. Все. Все максимально просто, і це прям, ну, база базована, котру має знати кожен, кожен просто трейдер має на хоч якомусь рівні, як на мене, розуміти технічний аналіз. Оскільки без цього заробляти на ринку буде вже складніше, тому що деколи треба все-таки аналізувати якісь фігури і підкріплювати свій аналіз хоч чимось, навіть якщо ви там торгуєте за індикаторами, здавалося б, суперперевіреними, іноді, іноді, знову ж таки, не завжди, але іноді можна заходити також за технічним аналізом або хоча б підтверджувати свій аналіз. Давайте переглянемо, що в нас тут. Great Britain Pound чи ха еф валютна пара. Ми з вами бачимо рівень супротиву. Рівень супротиву, від котрого я очікую відбиття. Ми можемо з вами чітко його відокремити. Давайте візьмемо прямокутник і з вами його позначимо. Подивіться, ось це наш рівень супротиву, від котрого я очікую відбиття. Гляньте, це він і є. Тобто ми з вами його ось тут сформували. Давайте переглянемо більш детально. Сформували.
Підтвердили. І зараз маємо відпрацьовувати знову. Тобто це буквально, буквально певний момент на графіку, котрий ми не можемо пробити. Буквально ось такий якийсь блочок, да, вище за котрий ми не можемо пройти. От просто не можемо. Зараз ми цього не можемо зробити, оскільки немає на це факторів. Тому що, по-перше, ми не можемо здебільшого пробити наш рівень супротиву, якщо індикатор R S I знаходиться ближче до рівня перекупівлі. Знову ж таки, якщо ви не розумієте, що за R S I, у мене є окремий плейліст на каналі, індикатори називається. Можете зайти на нього і також там ознайомитися з всією інформацією. Я думаю, воно буде справді вам корисно і ви розберетеся, як працює індикатор R S I. Тому що він також надає доволі великі можливості заробітку на трейдингу. Він відкриває для вас доволі великі кордони і банально показує буквально поведінку графіку в найближчому часі. Тому це насправді один з найкрутіших індикаторів, котрий ви можете використовувати і комбінувати з технічним аналізом. Плюсом, знову ж таки, можете у мене в Телеграмі зайти, підписатись, там теж немало корисної інформації. Зараз по Гривен Pound чи H F ми забираємо з вами відмінний плюс. Це просто відмінне відпрацювання, ліпше бути не може. Лишається вже п'ятнадцять секунд, і прямо зараз на ваших очах ми зафіксуємо ще один прибуток. Мій баланс вже майже п'ятсот тисяч гривень, і, як бачите, рахунок у мене реальний. Тобто я не торгую на демо, оскільки я чесний трейдер. Я демонструю, як є. Типу, є типи, котрі кажуть, я там крутий трейдер, я там нормально бабок заробляю, у мене там іде. Да, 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 бля, братуха, ти торгуєш на демо-рахунку, і таких багато, таких дуже багато. Дивіться, я, я ну, можу показувати все, як є. Ось у мене демо, так? Я можу робити все, що хочеш. Я не знаю, оновити його можу, все, типу. А ось це реальний, бачите? Тепер ви торгуєте на реальному. Тобто, тому що є багато індивідумів, котрі думають, що там всі, окрім них, торгують на демо. Типу, коли людина бачить великий баланс п'ятсот тисяч гривень, то вона, бляха, та це, та це демо, це демо, ось, ні, ось, друзі, демо, ось демо, ось ще раз показую вам реальний. І знову ж таки, я вас прекрасно розумію, я розумію, що ви можете бути трошки в афігі, коли ви бачите такі цифри. Але, друзі, я колись був таким самим, коли я починав. Я теж не розумів, як заробити такі мільйони. Я вам кажу, якщо ви зараз, не знаю, торгуєте на якихось копієчних балансах, там невеличких, так? Повірте мені на слово, просто буде день, в котрий вас так попре, так попре, і ви зараз навіть не можете цього уявити. Тому що в моменті ви знайдете свою стратегію, або освоїте той самий технічний аналіз, або стратегії, котрі я показую у себе на каналі, і ви почнете дуже-дуже гарно заробляти. Я не знаю, як це пояснити, але я і всі мої друзі-трейдери заробляли саме в моменті і потім виходили на дуже гарні прибутки. Тобто Трейдинг — це все поступово, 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 скачок. Далі поступово, поступово, скачок. І так буде постійно. Ви будете розвиватися, розвиватися і з кожним днем ставати краще і краще. Навіть після невдач, навіть після мінусів, все одно настають ті часи, коли ви продовжите, продовжите заробляти кошти. Тому що, друзі, це трейдинг, це, я не знаю, супер все циклічно і супер схоже у всіх ситуації. Супер схожі. Я кажу вам, у мене і у друзів не було такого, що, я не знаю, ми довго, дуже довго до цього йшли. Так, певний час це зайняло, так, у всіх по-різному, але суть в тому, що ти торгуєш, ти розвиваєшся, і якщо ти, якщо ти не опускаєш руки, в моменті у тебе стріляє, у тебе стріляє, у тебе угоди йдуть плюс, плюс, плюс до плюсу. Цього моменту просто треба дочекатися, якщо зараз у вас складні часи, я так скажу чесно, ринок просто тестує вас. Ринок тестує вас, наскільки ви готові до великих прибутків. Повірте мені, все буде, все буде добре. Друзі, можете перегорнути відео на початок і порівняти баланс, який у мене був до цього і після цього відеоролику. Як бачите, я зробив плюс сімнадцять тисяч сімсот шістдесят гривень чистого прибутку, і я впевнений, що в цьому відео насправді також надав немало корисної інформації з приводу торгівлі по технічному аналізу. Якщо відео було насправді корисним, то, будь ласка, поставте йому вподобайку, напишіть якийсь коментар, поділіться враженнями після переглянутого відеоролику. І знову ж таки, більше подібних відео ви можете знайти на моєму каналі, оскільки щодня я публікую один відеоролик і намагаюся максимально-максимально давати вам користь, розповідати вам, як можна заробляти кошти на трейдингу, які для цього є методи, варіанти, і розповідати всі нюанси, щоб кожен з вас мав змогу вийти на гарні результати, оскільки колись я, коли починав, також дуже хотів, щоб мені хтось, блін, показав цю кнопку бабло, розповів, як мені заробляти кошти в цій ніші, і зараз я став саме тою людиною, котра надає цю корисну інформацію. Ще раз всім дякую за перегляд, бажаю вам всім всього найкращого, великих прибутків, всім до побачення!